Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання, я Ірина Котлярова. За мить ви дізнаєтесь найважливіші новини останнього робочого дня цього тижня від команди СТС. Далі коротко про головне. Потрійна ДТП через пішохода. Чому сумчани стрибають під автівки? Замість цигарок віддав куртку. Загадкова історія у центрі Сум. Онлайн-декларації чиновників, які статки мають наші можновладці. У Сумах відзначили День визволення України від німецько-фашистських загарбників. 72 роки тому окупанти залишили територію України. Саме осінь 44-го стала для українського народу переможною. Як вшановували героїв у Сумах? Далі.
28 жовтня 1944 року радянські війська звільнили від німецько-фашистських загарбників найзахіднішу область України – Закарпаття. Втім, після цього війна тривала ще довгих 7 місяців. За підрахунками істориків, у ході воєнних дій на території України загинуло близько 3 мільйонів радянських воїнів. Понад 2 мільйони українців вивезли для примусової праці до Німеччини. Мабуть, в Україні немає такої сім'ї, яку б не зачепило лихо тих років. Пані Євдокії було 12 років, коли почалася війна. Спогади про важкі часи у пам'яті жінки закарбувалися назавжди.
Такое все помнится, конечно. И больше всего помнится День Победы. Так это не был День Победы радости, это был сплошной плач в деревне. Потому что очень много ж погибло людей, так что это такое было зрелище, что.
Пані Ніна під час Другої світової воювала. Шану загиблим жінка віддає кожного року.
Пришла возложить цветы, чтобы они знали, что о них помнят. Это очень большой праздник. Лично для меня это очень большой праздник. Не знаю, как других это. Хоть мне уже я возраст такой, у меня возраст 94 года, но я все равно хожу и возлагаю цветы.
З нагоди пам'ятних подій сумчани принесли до меморіалу вічної слави квіти. Згадали й тих, хто охороняє кордони України на сході зараз.
Велике спасибі нашим ветеранам АТО, які сьогодні стоять на кордоні нашої землі і боронять нашу землю від загарбників. Слава всім учасникам бойових дій.
У цей день сумчан об'єднало одне – мрія у те, що вже незабаром вони відзначатимуть нове свято – День визволення України від російських загарбників. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Вони захищають країну, а їм навіть не дали місць для відпочинку. Декілька днів тому військові моторизованої 58-ї бригади приїхали із зони АТО. Вони мали відпочити і відновити здоров'я, але вийшло навпаки. Резонансне відео і фото, які потрапили в соцмережі, визвали багато обурень. Хронологія подій далі в сюжеті. Кілька днів тому в соцмережі з'явився пост. На фото наші військові повертаються з війни.
11 місяців в Авдіївці, 11 місяців під обстрілами. Мої хлопці заслужили на відпочинок.
На наступний день з'явився ще один пост із фото, який просто шокував.
У меня нет слов. Вывели боевое подразделение на отдых психологический, физический и чтобы оздоровиться. Душа нет, электричества нет. Поставили 4 палатки на весь батальон. Кинули как скотину ненужную. Лучше бы находиться на нуле, чем такой отдых.
А згодом в інтернеті з'явилося ось таке відео, яке визвало резонанс.
Нас наше командование встретило в нашем доблестном канатории. Привет представителям ФМ бригады. Пацаны 11 месяцев были в АТО, теперь бомжуют на улице. Пускай люди видят, к нам относятся.
Ситуацію вже прокоментував міністр оборони Степан Полторак. Він запевнив, що умови побуту солдатів у Глухові перевірять. Ірина Котлярова, новини СТС. Спливає термін подачі онлайн-декларацій для чиновників. До 1 листопада керівництво міста, області, а також їх заступники мають подати онлайн-декларації. Це цьогорічна новація від уряду. Перші особи країни вже зареєстрували свої маєтки та дорогі автівки. А от сумські чиновники пасуть задніх. Хто вже встиг зареєструвати власні статки, а хто лише намагається, розбиралась Марія Бульдович.
До завершення терміну подачі декларацій в електронному вигляді залишилось менше тижня. До 1 листопада чиновники мають відкрити власні статки та маєтки. Президент України Петро Порошенко ще не зареєстрував декларацію, а от голова Верховної Ради вже відкрився. У власності Андрія Парубія та його дружини декілька квартир, будинок та земельна ділянка, дві дорогі автівки, 28 тисяч євро та більше 200 тисяч доларів у власності. Сумські ж чиновники у справі електронного декларування пасуть задніх. Реєструвати свої статки не поспішають.
В мене немає проблеми з електронною декларацією, туди просто нічого заповняти.
А чому?
Ну, слава Богу, немає чого заповнювати. Ну, немає.
Як далі?
Ну, як далі? Ну, здам декларацію, як завжди, і здавав у визначений законом термін.
Зараз я зареєстрував пароль, у мене є зараз пароль для того, щоб зробити цю процедуру. Все. Я думаю, сьогодні-завтра Електронна декларація буде подана, зареєстрована.
Лише губернатор впорався з онлайн-декларацією. От тільки проблем, каже, було чимало.
Важко було в технічному плані. Там були питання щодо там володіння речами. Я сидів, думав, скільки то вартує, скільки чи не перевищує.
Скільки приблизно днів заповнювали?
Декілька днів.
Відтак губернатор зареєстрував близько 110 тисяч зарплатні, майже 250 тисяч доларів готівки, елітну автівку дружини Toyota RAV4, три квартири, дві власні, одна дружини та земельну ділянку, також дружини. В останні тижні чиновники масово почали подавати свої декларації, тож сайт дедалі частіше не витримує та перевантажується, як от у нардепа від Сум Олега Медуниці. Спершу він старанно намагався задекларувати майно разом з малолітнім сином, а потім відзвітував: сервер лежить. А от речник генпрокурора Лариса Сарган пішла далі і знайшла причину у журналістах. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Іржава вода. Мешканці багатоповерхівок по вулиці Герасима Кондратьєва страждають від червоної води, яка і вдень, і вночі тече з крану. Чому люди змушені жити із осадом, що біжить з їх кранів? Сумчани в новобудовах по вулиці Герасима Кондратьєва, 211 поскаржилися, що вже декілька днів з кранів тече іржава вода. Второй день із крана течет фанта. Это бонус? Ми ж перевірили на власні очі.
Рыжая вода, как кровь, горячая и холодная.
Вчера мне жаловалась соседка с восьмого этажа, что уж очень у нее рыжая вода.
Красная с утра, вечером.
В одній із квартир набираємо воду до ванної. Дійсно, рідина яскраво-помаранчевого кольору. У міськводоканалі запевняють, що вода іржава тільки зранку, їх вини тут буцімто зовсім немає. І додають, показник заліза в нормі.
Вся внутрібудинкова розводка – сталеві труби. Звісно, що в нічний період ніхто водою майже не користується. Сталеві труби дають окис заліза. І от коли я встаю в 5 годині ранку, відкриваю кран, вода йде чиста. В 6 у нас 10-поверховий будинок. О 6 рівно включається підкачка.
Тобто напор більше, так?
Звичайно. І зразу перша ластівка – це ржава вода. Це та вода, яка стоїть в стояках і в розводці в кожну квартиру.
Проблема якості води напряму залежить від того, по яких трубах вона тече, а водопровідні мережі у нас застарілі. За словами інженера, коштів на заміну в потрібному обсязі немає. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Покинуті на призволяще на Іллінській 12 6 під'їздів вже рік живуть без гарячої води. Люди вимушені виливати живильну літрами, аби вона стала хоч ледь теплою. Чому комунальники не звертають на це увагу, знає Юлія Настенко.
У цьому будинку на вулиці Іллінській люди вже майже рік живуть без гарячої води. Вірніше, платіжки надходять за її стандартну температуру – 50 градусів, а у кранах вона ледь тепла.
Еле тепла вода, 30 градусів немає. А то взагалі днями вообще стояк холодний. Стояк холодний, вода біжить отсюда холодна. Стіжуємо, тому що нас 5 чоловік, стіжуємо, миємося. А мені за 73 гривні не треба, щоб воно було холодне.
Сусіди Валентини Микитівни переконують, у будинку чимало родини з маленькими дітьми, і їм доводиться непереливки. Проблемі вже рік, і людей просто кинули на призволяще.
Подача воды на теплопункт. Он не соответствует той действительности, которую они обязаны давать. Они то дадут на выходные, нормально там помыться чуть-чуть, а потом холодные полотенцесушители.
Нам же вдалося зв'язатися із обслуговуючою організацією, яка і відповідає за постачання гарячої води у цей дім. Там кажуть, все пов'язано із увімкненням тепла, а от про те, що живильної не було і влітку, відмовчуються.
Занимаются первоочередными задачами по пуску тепла, по порывам, которые касаются теплом, потому что люди, если без тепла, будет хуже. А следующее, я думаю, в их графике будет, это горячая вода.
Всім же, у кого зараз гарячого водопостачання немає, обіцяли зробити перерахунок платежів, а воду відновлять, як тільки ліквідують усі пориви. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Обережно, холодно, аби не мерзнути на вулицях, деякі сумчани вирішили знімати куртки з перехожих і в них розгулювати по місту. Один із таких щедрих людей став герой нашого наступного сюжету.
Он подошел ко мне, начал задавать вопросы. Я сильно его испугался, начал от него убегать. Я сел на лавочку, и он начал мне говорить: «Снимай курточку, она моя». Я говорю: «Как это твоя? Это моя курточка, в чем я ходить буду?» Потом он надел мою курточку и пошел в сторону Кирова. Через пару минут он возвращается и попросил у меня сигаретку. Я ему сказал: «Сигарет я тебе не дам, тебе достаточно курточки».
Але благородність цього чоловіка зухвалий грабіжник не оцінив і у вкраденій куртці пішов гуляти містом. Потерпілий викликав патрульних, і ті за кількасот метрів побачили чоловіка, схожого на кривдника. Особливим образ чоловіка робила куртка, яка на кілька розмірів була менша за нього самого.
Зачем вы куртку забрали у человека? Чтобы согреться. Чисто для себя.
Зігріватися тепер чоловік зможе за ґратами. Тепло йому можуть забезпечити на 4 роки. Анастасія Комендантова, новини СТС.
Горів будинок на вулиці Чибісова у Сумах. На п'ятому поверсі зчинилася пожежа. Дим охопив усі сходи. У пастці опинилися мешканці верхнього поверху. Їх довелося евакуювати надзвичайникам. Обійшлося без допомоги медиків. Як виявилося, горіли два столи та господарчі речі. За попередніми даними, пожежу спричинило необережне поводження із вогнем. Потрійна ДТП. У Сумах зіштовхнулися одразу три автівки. За словами водіїв, усе це сталося через те, що раптово на червоне світло пішохід вирішив перейти дорогу. Наші журналісти переконалися, що сумчани дійсно нехтують своєю безпекою. Чому, розкаже Анастасія Комендантова.
Ці вишикувані в ряд автівки хизуються не красою, а кількістю пошкоджень. Зблизила автомобілі вранішня ДТП. Водій першого ланцюгу машини каже, виною всьому послугував пішохід.
Пішохід на червоне світло перебігав дорогу. Я гальмував, ззаді гальмували.
Водій другої автівки шокований, каже, він опинився у центрі, тому шкода і збитки у нього чи не найбільші.
Остановився Мерседес, я остановився следом. І догнала БМВ мене. І по інерції покатилась моя машина і догнала БМВ.
Проте в поліції запевняють, хто б там не вискочив на дорогу, вина все одно лежить на водіях.
Водій автомобіля БМВ не дотримався безпечної дистанції, внаслідок чого допустив наїзд на автомобіль «Фіат», який, в свою чергу, зіткнувся з автомобілем «Мерседес». На водія автомобіля БМВ було складено адміністративний протокол за статтею 124, тобто вчинення дорожньо-транспортної події.
Однак такі ситуації ставлять під сумнів розуміння людей відповідальності за своє життя. Переходити дорогу на червоне світло стало звичним явищем для сумчан. Особливо це прослідковується на цьому переході по вулиці Набережна річки Стрілки. Цікаво, чому сумчани нехтують своєю безпекою. Ми поспостерігали за перехожими. Цьому чоловікові навіть сигналили, але він впевнено йшов уперед. Вибачте, а чому ви перейшли дорогу на червоне світло? Обрали мовчання більшість перехожих. Дехто все ж знайшов пояснення своїм діям. Скажіть, а чому ви перейшли дорогу на червоне світло?
Бо поспішаю на маршрутку, пробачте.
А не переживаєте за життя своє?
Переживаю, подивився, машин не було. Я не нарушаю, але поспішаю, пробачте.
Але найбільше нашу знімальну групу вразила остання відповідь. Скажіть, а чому ви переходите дорогу на червоне світло?
А что здесь светофор стоит?
За статистикою, протягом 2016 року в Україні сталося більше 70 тисяч аварій, з яких близько 4 тисяч на пішохідних переходах. Правоохоронці закликають все ж звертати увагу на червоне світло, щоб ваш перехід дороги не став останнім у житті. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
29 жовтня – Всесвітній день боротьби з інсультом. Кожні 5 хвилин у одного з наших співвітчизників трапляється інсульт. І кожні 12 хвилин хтось помирає від нього. Які перші ознаки та як вберегти себе, розкаже Альона Щербакова.
Пану Павлу із Липової долини 70. У нього інсульт трапився несподівано.
В январе я работал на улице, много снега выпало было. Я много покидал снега, а потом, когда зашел в хату, чую, правая сторона начала отбирать.
За цей рік у лікарні уже втретє відновлюється та повертається до нормального життя. Лікарі констатують, інсульт може трапитись із кожним, тож важливо знати його перші ознаки і вчасно відреагувати. Аби розпізнати інсульт у людини, треба попросити зробити її три прості речі: підняти обидві руки угору, посміхнутися, заговорити або ж показати язика. Якщо вона не може робити це нормально, терміново викликайте швидку. Важливо звернутися до лікаря у першу годину після того, як трапився інсульт. Тоді шанси на одужання досить високі. Якщо ж допомогу не надати протягом доби, людина може померти.
Сумская область за 9 месяцев, вот по статистике, вот самые свежие сведения, мы имеем 2500 инсультов.
Лікарі наголошують, найкраща профілактика інсульту – уважно слідкувати за своїм здоров'ям та вести здоровий спосіб життя. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.
Гарбузова хата, їстівний посуд та купа ласощів. Сьогодні у сумській школі осінній ярмарок. Діти й дорослі згуртувалися разом для продажу солодощів власного виробництва. Усі виручені кошти підуть на допомогу людям. Із юними благодійниками знайомилась Марія Бульдович.
У 30-й школі сьогодні галасно. Діти організували справжній осінній ярмарок. Маленька Вікторія – одна з тих, хто хоче стати благодійником. Танцює, співає, а також жертвує кошти на допомогу людям. Школярі ж кажуть, готувались ретельно, адже мета ярмарку – допомога.
Мы продаем всякие сладости и собираем деньги на лечение детей, которым нужно лечение, и на благотворительность, мы собираем деньги для воинов АТО. Я испекла с мамой торт медовик.
Усі ласощі та поробки робили власними руками.
Мама мне помогала делать, я маме, кексы с черникой. А еще мы сделали поделку с конфетами.
Організувати ярмарок діткам допомагали їх батьки та вчителі.
Сюда будет накладываться гарбузовая каша. Вот, есть у нас с кашей.
У нас еще есть и пирожки с салом, с капустой, с мясом.
Вы кудесница на самом деле, да?
Да нет, можно сказать, что нет. Просто-напросто бабушка.
У цій школі ярмарок проходить кожного року. Керівництво школи каже, такі заходи – повернення до власної історії.
В Україні з давніх давен осінь, після того, як закінчився збір врожаю, проходили ярмарки. Коли селяни вивозили на ярмарки свої пожитки, продавали, купляли все необхідне. Наш благодійний ярмарок направлений на те, щоб зібрати кошти, які потім ми направимо на благодійні справи.
Зібрані від продажу ласощів гроші підуть на допомогу бійцям АТО, хворим діткам, а також у притулок для тварин.
Минулі роки те, що ми збирали, десь 18-20 тисяч буває.
Втім, не одними ласощами вражали один одного школярі. Танцями та співами закликали гостей на благодійний ярмарок. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Сумський тренер поїхав навчатися до Кореї. Серед 32 перспективних наставників із усього світу опинився і тренер із Сум Олексій Сердюченко. У процесі занять тренерів навчать передовим методикам роботи. Більше про спортивну освіту нашого земляка за кордоном дивіться у середу, 2 листопада, у спортивному проєкті телеканалу СТС «Арена чемпіонів».
Привет телезрителям телеканала СТС. Я нахожусь в городе Тэгу, Республика Корея, где принимаю участие в международных тренерских курсах для тренеров по легкой атлетике.
Українцям знову доведеться переводити час. У ніч проти неділі 30 жовтня стрілки годинника будуть переведені на одну годину назад. Таким чином Україна перейде на зимовий час. Нагадаємо, що на літній час наша країна переходить в останню неділю березня, на зимовий – в останній вихідний жовтня. Тож не забудьте перевести стрілки свого годинника, адже це дасть змогу вам вранці поспати на годинку більше. Ми ж, незважаючи на час, продовжуємо готувати для вас свіжі новини. Не забувайте телефонувати на гарячу лінію СТС, якщо ви стали свідком цікавого, адже ми розповідаємо про ваше життя. Миру, любові, гарних вихідних і залишайтеся з нами на СТС.
Сумські медики обговорили обсяги фінансування медичного забезпечення населення. Кажуть, скорочення видатків бюджету неприпустиме в такий складний час.
А на сьогоднішній день в умовах війни, коли необхідно збільшується кількість надання медичної допомоги, скорочуються ліжка. Необхідно щонайменше на 80 ліжкомісць на 1 тисячу населення. Це потрібно зберегти і потрібно сприяти розвитку соціальних послуг.
Посадовці ж кажуть, це необхідно через процеси децентралізації, що відбуваються в Україні.
До цього часу фінансувалися і заробітна плата, і всі захищені статті. На теперішній час ми маємо завдання обрахувати лише заробітну плату і лише тих, хто працює в системі охорони здоров'я. Все інше, включаючи і комунальні послуги в галузі охорони здоров'я в комунальних закладах, ми будемо платити із місцевого бюджету.
З ініціативою публічного обговорення вийшов міський голова Олександр Лисенко.
І разом з медиками, з освітянами, з профспілками ми звертаємося сьогодні до Кабміну, ми звертаємося сьогодні до бюджетного комітету Верховної Ради, щоб вони почули наші вимоги. Це також і моя думка, і моя ініціатива, не тільки депутатів «Батьківщини», щодо публічного обговорення пропозицій до бюджету на 2017 рік.
Тож медики для себе визначають пріоритетні напрямки спрямування коштів.
Потрібно більше коштів спрямувати на первинну ланку для того, щоб наблизити доступність медичної допомоги. І дійсно потрібно покращити якість надання медичної допомоги на вторинному і третинному рівні.
До слова, зараз подібні форуми відбуваються по всій Україні. У Сумах же планують обговорити питання бюджету на наступний рік в усіх галузях, безпосередньо із профільними спеціалістами.
Жахливі умови лікування в обласному онкодиспансері. Саме через цю проблему сумський осередок радикальної партії Олега Ляшка ініціював круглий стіл за участю обласної та місцевої влади. Стан медзакладу хвилює радикальну партію вже давно. Проблемне питання радикали піднімали ще 4 місяці тому. Тоді вони запропонували вихід – розширити територію онкодиспансеру шляхом переміщення декількох відділень у шосту поліклініку.
На нараді влітку, нагадаю, що було визначено, що один із варіантів вирішення цієї проблеми – це було переміщення декількох його відділень в приміщення Сумської міської поліклініки номер 6. За цей час минуло 4 місяці. За цей час не змінилось нічого. Ми неодноразово звертались до обласної влади.
На круглий стіл сумський осередок радикальної партії запросив і пацієнтів закладу. Пані Світлана називає диспансер майже рідною домівкою, адже її родина проводить там чимало часу. Але, за словами жінки, черги там просто неймовірні. До того ж умови гірше уявити важко.
Ми лежали 14 чоловік в одній палаті. Представляєте, навіть в нас двоє було в кроваті, які лежали по два чоловіка хворих. Оце так ви. І зараз, от які условия, подивіться, як так можна. Допоможіть ви онкодиспансерам, нам поможіть, діткам поможіть, онкохворим.
Головний радикал Сумщини повідомив, влітку комісія відвідувала онкодиспансер, але з тих пір проблема так і не вирішилася.
Всі комісії гуртом пішли до шостої поліклініки і там прекрасно побачили, що шоста поліклініка не завантажена або не перегружена, але взагалі, можливо, це вирішить питання. Взагалі-то, нехай не шоста, нехай щось інше, але місто должно зрозуміти просту річ, що ця проблема також стосується їх містян. Чому вони взагалі не співфінансують, наприклад, той же онкологічний диспансер?
Головний лікар диспансеру запевняє, наразі лікарняне приміщення у катастрофічному стані.
Проблема матеріально-технічної бази онкодиспансеру стоїть дуже остро, тому що останній розвиток матеріально-технічної бази диспансера закінчився в 1978 році, коли був введений в експлуатацію п'ятиповерховий корпус.
Думку лідера сумського осередку радикальної партії стосовно переміщення відділень онкодиспансеру до шостої поліклініки підтримує й головний хірург області.
На сьогоднішній день для покращення умов для надання допомоги, що можна зробити у нас? Це той захід, який на сьогодні розглядається. Дійсно, для покращення матеріальної бази, матеріально-технічної бази необхідно хоча б певні приміщення.
Але для того, щоб стосовно шостої поліклініки приймалися якісь рішення, на обговорення необхідна присутність представників міської влади. Але ті на круглий стіл не з'явилися, посилаючись на сесійне засідання.
Так от я пропоную за тиждень, якщо міська влада не вирішить питання або взагалі не поставить це питання, я пропоную переходити до більш радикальних мір.